Всім привітик! Сьогодні дуже актуальна тема, тема блонду і тема відпадання волосся. Чому відпадає волосся? Значить, перше, це моя історія. Ось тут на відео видно, що 2 роки тому я була блондинка і в мене рвалося волосся, воно дійсно відпадало, стриглося само, тому що моє волосся не витримує знебарвлення. Це дуже агресивний процес для мого волосся, і воно не витримує. Ну, воно витримує знебарвлення, але до того кольору, який я хотіла, мені потрібен був білий-білий, воно просто не витримало. Воно нормально, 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 а потім посипалось. Ну, тобто ваше волосся може відпасти не відразу в салоні, а через 21 день чи трошки пізніше. Так що, якщо воно не відпало в салоні, це ще не означає, що воно пізніше не відпаде. Да. Значить, друге, це історія, коли дівчата самі собі вдома знебарвлюють волосся і воно відпадає. Чому так виходить? Тому що вони ж наносять, по-перше, вони використовують мас-маркетовський засіб для знебарвлення, а він набагато агресивніший, ніж в салонах. І там ще ж вони ж неправильно вибирають окисник і фігачать собі, щоб же ж воно швидко висвітлилось і щоб був красивий білий відтінок. Вони ж наносять спочатку на корінь, потім на довжину. Так як на корені є додаткове тепло, то воно спрацьовує швидше, освітляє, а на довжині є пігменти, і воно працює довше, воно не висвітляє довжину так гарно, як корінь. І коли вони перетримують, вони ще замотують це все так гарненько, додаткове тепло роблять, що теж робить ще агресивнішою реакцію. І як наслідок в них корінь перетримався, переосвітлився і тупо відвалюється волосся від кореня. І третій варіант, коли ви, ну, нормально, у вас все нормально, да, ви висвітлили, все хорошо, але пішли там другий чи третій раз, вам треба висвітлити оцей корінь, який відріс. І ресурс волоса закінчився, і у вас тупо відпадає волосся, ну, отак трошки від кореня відступити, те, що вам висвітляли, залишається, а далі відвалюється. Чому? Тому що стресова зона, де зустрічається порошок з висвітленим волоссям, стресова зона, вона відвалюється. Ось така от <laughs> фігня. Тому я вам рекомендую, по-перше, не користуватися засобами для знебарвлення з мас-маркет. По-друге, дуже гарно підбирати майстра для знебарвлення волосся. І по-третє, щоб він робив <laughs> тест пасмо, тому що у кожного волосся ресурс різний. А якщо ви ще робили кератин, ботокс, нанопластику, то вам взагалі не можна освітлятися.
Було цікаво, я впевнена, тож підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.